Вітаємо, дорогі друзі, наших глядачів на нашому Тіктокі. Пусть вас Бог благословить. Вітаємо всіх наших глядачів і в лайки, і в Інстаграмі. І ми дуже раді вас бачити, що ви до нас долучаєтесь. Сьогодні хотів трохи поговорити, хотів прочитати псалом сьогодні двадцять другий, перший та другий вірш написано такими словами, щоб Бог нам дав на цей день духовної підтримки, щоб ми всі разом йому довіряли і служили, і вірили на те, що Бог благословить нас. Давайте всі разом ми відкриємо наші Біблії, у кого немає, у кого буде, то ви можете, якщо у кого нема, то на ваших екранах буде зараз вірш із нашої Біблії, і я хочу трохи поговорити на двох цих віршах. Давайте прочитаємо. Псалом номер двадцять два, Псалом двадцять два, перший та другий вірш пише такі слова. Господи, то мій пастир, тому недостатку не буду. На пасовиськах землях оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Бог каже такими словами, що ми, що Бог, ти пастир мій, тому в недостатку не буду, що ми, як люди, деякі, ми не будемо не в достатку, ми будемо, щоб ми були щасливі до Нього і були всі разом, ми поклонялися Йому, як і Він просить нас. На пасовиських землях оселить мене, на тихою воду мене запровадить, на тихою воду мене запровадить. Він о, на пасовиських землях оселить мене, де буде гарна травичка, як каже, як ми читали, як ми читали, і наш читав брат, то він каже, що як ми на пасовиських землях оселить мене, де ми можемо пастися друг другу і надіятися на те, що Бог благословить нас, кожного із нас, бо це дуже щасливі вірші нашої, з нашого Писання. І хочемо, щоб ви, як і деякі наші брати та сестри, розуміли, для чого ми це робимо. Бо Його милосердя до кожного із нас, ми маємо це спілкування з ним. Ми маємо це розуміти, Його милосердя, бо Його милосердя навіки. І кажемо, і хочемо побажати вам мирного неба та мирного цього щастя до нас.
Що ми всі разом йому довіряли і служили, і вірили, і надіялися на те, що Бог благословить нас. Бо, бо Воскресіння вже скоро, бо Христос воскрес, і відповідь воістину воскрес. Бо ми всі разом будемо святкувати, разом з вами будемо святкувати День Пасхи. І запрошуємо вас під'єднатися до нашого каналу. Ми, ми оставимо ссылку на наш канал. Пусть вас Бог благословить і не забувайте до нас долучатись, бо ми ждемо вас, щоб ви розуміли те слово, яке Господь нам через Біблію каже, щоб ми всі разом поклонялися і надіялися на те, що Бог благословить. А йому вічна слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. До зустрічі і не забувайте до нас долучатися. Пусть вас Бог благословить.